Денис, Денис, на що дивиться в лоті, щоб не купити проблемний?
Перше, звернуться до мене, що точно проблем не буде.
А номер телефону свій назвеш на пам'ять?
нуль шістдесят три дев'ятсот двадцять один дванадцять шістдесят три.
Вау!
Не купляти автомобілі після повеню, пожару, градові, перевернуті і такі механічні, електричні пошкодження не беріть взагалі. Тому що це справжній кіт в мішку. Ремонт прогнозувати неможливо, тому що машина візуально ціла, там не заводиться, просто стоїть.
Угу.
Блін, ну капець. Друге, дивитись тільки автомобілі від страхових компаній або там відомих ренталкарів, такі як Hertz, Enterprise і тому подібне. А третє, правильно читати Carfax, дивитись на обслуговування автомобіля, щоб воно було регулярне, якщо пробіга вже трішки є, щоб було невелика кількість власників і один страховий випадок, після якого автомобіль потрапив на аукціон. Тому що якщо автомобілі до цього були страхові випадки, можуть бути питання, можуть бути в автомобіля фарбовані елементи. Не дивитися цілі автомобілі, типу там нормальний знос, є пошкодження. Ну тут взагалі не зрозуміло, чого він потрапив на аукціон. Автомобіль потрапляє на аукціон, якщо в нього там пошкоджень на тридцять відсотків від вартості автомобіля там, на другорядному ринку. Тобто такий автомобіль дивитись не можна. Якщо ти хочеш придбати автомобіль прозоро і впевнено, звертайся до Ольги, вона купить.